Леся Українка.
Леся Українка.
Літо красне минуло.
Літо красне минуло.
Літо красне минуло.
Літо красне минуло.
Сніг лежить на полі.
Сніг лежить на полі.
Діти з хати виглядають.
Діти з хати виглядають.
Вікна.
Вік.
Шкода волі.
Шкода волі.
Діти нудяться в хатині.
Діти нудяться в хатині.
Нудять, нарікають.
Нудять. Нарікають.
І на що зима та люта?
І на що зима та люта?
Все вони питають.
Все вони питають.
Ось он все поле сніг завіяв.
Питають. Он все поле сніг завіяв.
Хоч не йди із хати.
Хоч не, не йди з хати.
У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти.
У замкнуті дивись вікна. Ніде погуляти.
Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти.
Сніг з морозом поморозив. Всі на полі квіти.
Десь зима та не скінчиться, нарікають діти.
Десь зима така не скінчиться. Нарікають діти.
Ждіти, ждіти, любі діти.
Ждіте, ждіте, любі діти.
Літо знову прилине.
Літо знову прилине.
Прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє.
Прийде мила годиненька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє.
Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.
Знов його весна прекрасна, квіточками вкриє.